От зараз дуже просто поясню буквально на пальцях, чого люди ліняться і нічого не хочуть робити. Бо це, по-перше, природня. А по-друге, от уявляю, я приїжджаю на остров, і біля острова от лежить якийсь там тумба-юмба, і він є yeah, кокоси і їсть банан. А я на яхті там приїхав, який і бізнесмен, і я до нього приходив, і кажу, що ти тут делав? Жую кокоси, під пальмою, там, п'ю банан. Так може ти оці свої банани і кокоси продавати? Я зачем не Ну, я кажу, ты потом сможешь купить ще больше бананов, у других тут тумбаюм всяких, и продавать их больше, там, с маржой какой-то, у тебя будет больше денег. И мой, зачем мне все? Кажу, ты потом відкриєш себе магазин, где ты будешь продавать кокоси, банани, може ще щось. Люди будут приходить покупать. Такие, зачем це все? Ну потом відкриєш магазин больше. И на зачем это все? Потом откроешь сеть гипермаркета по всему миру, будешь продавать. Он говорит, зачем мне это все? Он говорит, а потом у тебя будет столько денег, что ты сможешь ничего не делать, лежать под пальмой, жевать бананы и пить кокосы. Он говорит, так я вообще-то вот вложу, сейчас это и делаю. І так людська психіка теж работает. Вот, це ж ми собі придумали досягати, всякі феррарі покупати дома і так далі. Для нас, як для організму, це абсолютно нормально, не хотіти напрягатися і так далі. Шлунок хоче поїсти, для того, щоб м'язи там получили корисні речовини. Нервова система хоче або задоволення, або відпочинку розслаблення. Це ми собі вже придумали, що нам там треба ферарі, якісь дома, чогось досягати, ставати відомими. Поэтому це абсолютно нормально, якщо твій організм захищається від оцих ненужних дій. Це тупа фікція, я считаю. Але ми цього ніде не дінемося. Нам це нав'язали це рамки, стандарти світу. Якщо ти хочеш там бути в статусі якоїсь а, людини солідної, впізнаваної, мати якісь бонуси чи плюшки від життя від того, що ти гарно вдягнений, чи що в тебе машина, ти вимушений рухатися. Але якщо ти вже привісповнився і тобі все окей, устрає, ти просто хочеш жити людське життя. Шлях тумбаюм, бо це просто супер. І лінь це абсолютно природний процес. По факту, лінь це абсолютно класний природний процес, який просто дає твоєму організму те, то, що тобі треба для життя і виживання. Але якщо ти хочеш там чогось досягати, в житті і так далі, тобі треба навчитися штучно боротися зі своєю леню і це завжди буде важко. Для того, щоб просто мати додаткові плюшки від життя. За те, що ти класно вдягнений, чи в тебе тачка класна, чи щось таке. Тому нічого не стається, як хочеш чогось досягати, з лінню треба боротися, або і просто прийняти і своє життя як качельник, що теж непогано насправді.